Герезі, яка сьогодні виконує обов'язки міста Києва. Я киянин, я все життя живу в Києві, і мені соромно, що така людина, яка не гребує фальсифікаціями, яка відверто маніпулює, яка намагається пролізти в Верховну Раду за рахунок просто банальної дуріловки.
О, я тобі казав, коли на- тому назад. Хвилини дві-три.
Мені соромно, що така людина сьогодні виконує обов'язки мера.
Ну.
Хай я до неї хочу сказати лише одне. Галина Герега, припиніть цей цирк, припиніть тиск на окружну комісію, припиніть підкуп, припиніть фальсифікації.
Да, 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 да.
Ви програли, змиріться з цим, визнайте поразку і припиніть всю цю клоунаду, тому що всі вже все побачили.
Припиніть клоунаду. Засікай.
Зараз преса, міжнародні спостерігачі, депутати, громадяни, всі побачили перерахунок голосів по двісті сорок четвертій дільниці вирішальній. Всі побачили, що той протокол, який був поданий, він є абсолютно сфальсифікований. І все на сьогоднішній день зрозуміло. Я перемагаю на двісті п'ятнадцятому окрузі. Шановні друзі, без перемоги ми звідси не підемо. Ми вже перемогли. І зараз, і зараз нам треба буде оформити цю перемогу до кінця. Товариство, така сама ситуація є зараз на двісті двадцять третьому окрузі, де йде Левченко Юрко. Проти цього магістра е, клептоманії і корупції Пилипишина. Він так само програє, але він так само чіпляється, він так само фальсифікує, він так само ті ж самі методи, ті ж самі технології, товариство.
Коли пише магістр корупції.
Ну скільки можна терпіти вже це? Ну скільки можна, коли ми йдемо на дільниці і голосуємо, а потім якесь мурло, типу цього Пилипишина чи якоїсь там Гереги, просто тупо крадуть наш вибір.
Мурло пише.
Ми не будемо цього терпіти. І ще раз закликаємо їх припинити цей безлад, інакше всі вони будуть сидіти в тюрмі, тому що всі вони вже перейшли ту межу. Тому, товариство, дякую вам дуже, що ви прийшли. Тримаємося, обов'язково переможемо.
Ага, що там вона?
Без перемоги ми сьогодні звідси не підемо.
Що в ляді?
Що наразі на двісті двадцять третьому
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Іллєнко лучший!